Машина збила на переході дворічного хлопчика разом із вагітною матір'ю. Таке лихо сталося у Дніпропетровську. Жінка в реанімації, малий помер. Водій призвідник аварії відмовляється від свідчень. Та журналістам «Свідка», що першими дісталися місця пригоди, таки вдалося почути його пояснення.
Лихо сталося о 9:30 вечора на вулиці Героїв Сталінграду.
Автомобилем Nissan была сбита женщина, переходящая проезжую часть с ребенком. От полученных травм ребенок скончался на месте.
25-річний кермувальник японського авто твердить, засніженою дорогою рухався за правилами, а жінку, яка з малюком простувала зеброю, побачив останньої миті.
Вы с какой скоростью ехали?
40-45 максимум. Никого, ну, впереди не было. И в последнюю секунду увидел, ну, попытался совершить торможение, но уходил влево.
Та наїзду уникнути не вдалося. Хлопчик, якому в червні виповнилося 2 рочки, не вижив. Його 28-річну матусю, яка, до речі, на 16-му тижні вагітності, з тяжкими травмами голови, внутрішніх органів у стані коми забрали до реанімації. Нині лікарі роблять все можливе, аби врятувати пацієнтці життя. У міліції ж за фактом жахливої ДТП розпочали досудове розслідування.
Водитель задержан, нами освидетельствован, трезвый, но от дачи показаний отказался.
Незважаючи на таку поведінку водія, у міліції обіцяють якнайшвидше розслідувати трагічну пригоду і передати матеріали до суду. Призвідникові аварії загрожує до 6 років ув'язнення. З Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.